У невеликій кімнаті лежить на ліжку слабий хлопчик. Лежить він не спить, дивиться, широко розкривши оченята на вікно, заслонене хустиною. Хустина не зовсім заслонила вікно. Збоку трохи видко шибку і видко як палає смужка блакитного світла аж додолу. Павлусю, куди ти так дивишся? спитала мама хлопчика, бо тож мама сиділа і гляділа свого слабого синка. То я дивлюся на ту смужку. Мамо, звідки вона? З чого вона? сказав хлопчик. То місяць так світить Павлусю, то світло, а заслонити вікно, то й не буде смужки. Може, заслонити? спитала мама. Ні, не треба, так гарно. Не дивись, Павлусю, краще засни. Ти ж слабенький, тобі треба заснути. Мамочко, я ще не хочу спати, мені так гаряче. Я не буду спати. Краще ти мені казочку розкажи. Яку ж тобі, моя дитино, казочку розказати? А от ти колись мені розказувала про тих маленьких діточок, що там живуть у квітках. Вони звуться ельфи. Ти казала, що в кожній квітці живе маленький ельф або ельфа, що вони щоночі виходять з квіток і грають, танцюють, співають. Мамо, а яка найстарша ельфа? Ти ж казала, що у них є цариця, яка вона? Вона, Павлусю, зветься Лелія, бо живе у самій найкращій лелії в світі. В якій квітці ельф живе, то так і зветься, як та квітка. Мамочку, голубочко, почав просити Павлусь, розкажи мені щонебудь про тих ельфів я так люблю, як ти про них розказуєш. Ні, Павлусю, вже пізно ті казки казати. Нехай то завтра вдень, а то тепер тобі спати пора. Це казка довга, все одно тепер не скінчу, то ти все будеш думати про неї та й до світу не заснеш. От краще я заслоню від тебе свічку, то ти собі спатимеш. А завтра встанеш здоровенький, будемо тоді казки казати. І все гаразд буде, спи, моє любе хлоп'ятко. Мама заслонила свічку великою книжкою, щоб світло не падало павлусеві в очі. Поцілувала Павлуся, мовивши добраніч, а сама сіла на крісло біля його ліжка з шиттям в руках і ждала, поки він засне. Але Павлусь не спав. Він дивився, як мама шиє. Голка все близь, близь, тепер вже не так хутко. Далі Павлусь почав знову дивитись на ту ясну смужку, що падала з вікна. Він все думав про мамині казки. Яка то шкода, що мама не хотіла казати мені казки. Тепер так нудно, коли там ще я засну? А яка та Лелія? Чи така маленька, як усі ельфи? Мама каже, що ельфи такі, як метелички маленькі. Яка та я Лелія? Павлусь дивився на смужку і все думав, думав довго так. І от здалося йому, що смужка та затремтіла. Почала темніти, мовби хто заслонив її тінню. Павлусь підвівся трохи, глянув. Коли бачить, аж проти нього стоїть якась постать, немов людська. Він спершу злякався трохи, потім вже бачить, що то щось зовсім не страшне, таке маленьке, немов якась дівчинка малесенька. От він і нічого перестав боятися. Дивиться на ту дівчинку, а вона така гарнесенька. Очиці ясні, куджері довгі, сріблясті, сама в білій прозорій шаті, На голівці малесенька золота коронка, Ще й крильця та має хороші та барвисті, як у метелика, так і міняться різними барвами, немов мовтає веселка. В рученятах у дівчинки довге стебло Квітка білої лелії, І пахне вона на всю хату. Павлусь глянув на дівчинку і зараз якось пізнав, що це цариця Лелія, а він же так хотів її побачити. Ти Лелія? спитав він у дівчинки. Так, я Лелія. Я як ти про мене розпитував от я і прийшла до тебе. Ти радий? Радий, дуже радий, покликнув Павлусь і простяг до неї обидві руки. Лелія усміхнулась та так любо, аж в хаті ясніше стало. І місячна смужка порожевіла. Може, ти хочеш зі мною кудись полетіти? спитала у Павлуся Лелія. Як же я полечу? Хіба в мене є такі крила, як у тебе? сказав Павлусь. Я не вмію літати. Ну, то я тебе візьму на руки. Ти, ти ж така маленька, я більший від тебе я тяжкий, то нічого, сказала Лелія і знову усміхнулась. Потім торкнула Павлуся квіткою своєю, і раптом Павлусь почув, як він сам зробився квіткою, тільки не лелією, а рожевим маком. От Лалія взяла його в ручку, притулила до себе і швиденько вилетіла з хати в садок. Всі квіти в садочку склонились перед нею і захитались. З них почали вилітати маленькі діточки, ельфи. Спіть, спіть, сказала Лелія їм. Сеї ночі я не маю часу бути з вами. Ельфи повлітали знову квітки, квітки постулялися і поснули. Ну, Павлусю, куди ж ми полетимо? спитала Лелія. Куди хочеш, відповів Павлусь, бо він хоч і зробився квіткою, однак міг словами говорити. Понесу ж тебе он у той панський садок, що то на горі. Там ростуть мої сестри, молодші Лелії. Може, вони нам що цікавого розкажуть? І Лелія знялась угору, швидко-швидко полинула, далі спустилась у панський великий сад. В саду стояв пишний палац. У деяких вікнах в палаці було світло, видно, пани ще не спали. Але в садку не було нікого. Лалія стала просто у квітнику, а там же до лелії білих сила. Тихо, тихо, так стоять і не хитаються. Ото сплять, гукнула на них Лелія, і не чують, що ми коло них. А вставайте, лишень ви. І Лалія торкнула їх своєю квіткою. Раптом всі лелії захитались і заговорили з кожної квітки виглянуло бліденьке личко Ельфика. Вибачай, царице, сестри», – заброніли вони, якби ти знала, як ми пізно поснули. А чого ви пізно засипляєте? Хто ж вам спати не дає? гнівно Лелія спитала. Ох, нам же нема спокою ні вдень, ні вночі. Ох, бідні ми квіти. Що вам таке? Чого ви бідкаєтесь? Та де ж нам не бідкатись? У день нас полють, руками займають, листя обривають, а часом і віку збавляють, гострим ножем стинають, несуть нас у велику хату, у панську палату, поставлять у воду, гублять нашу вроду. Ох, сестрице, скільки нас погинуло, любий світ покинуло. От було недавно свято, кільки ж нас було потято. Бідні. «Бідні мої сестриці, мовила журливо Лелія, і в очах слізоньки заблисли. Що ж, мої любі, за те маєте вигоду. Глядять вас, жалують, втішаються вами, поки ви в садочку, життя ваше красне. Ой, не красне воно, не красне, життя наше нещасне. Скільки в садочку стояли, щастя долі не знали. Темненької ночі ми до сну охочі, головоньки схилимо біленькі. Де візьметься панство вельможне, заможне, паничі й панянки молоденькі, веселі співи гучні, музиченьки бучні, не дають нам спати до півночі. Нащо нам вигода та така догода, ми зовсім до неї не охочі. Замовкли бідні лелії і низько посхиляли свої білі головоньки. Колисе очинилися в палаці великі скляні двері, і вийшла молода панна, убрана в хорошу білу сукню. Вона сіла на ганку і якось неохоче дивилася на той садок, залитий місячним сяйвом. Ах, як голова болить, мовила вона сама до себе. Навіть по ночах спати не можу. А це все знудів, я знаю. Де ж таки? Гину тут на безлюді в селі. Сиди цілий день, як заклята, нема скимі слова мовити. Правда, увечері гості приїздять, але то такі гості, вони вже мені обридли, та мені тут все обридло. І сей садок, і сей дім, і квітки. все у нас таке нецікаве, от хоч би й сі квітки. Хто ж видав насадити таку силу цих лелій та ще й білих? Якби хоч лелії, які цікавіші, рожеві чи пасасті, а то. Вже білі лелії можна знайти у кожному міщанському чи навіть у хлопському садку. А пахнуть як, аж в голові паморочиться, жадної делікатності нема в тих квітках. Піду звідси, а то ще гірше голова розболиться, і панна пішла знову палац, причинивши з досадою двері. Лелії так стало шкода своїх погордованих сестриць. Шкода мені вас, дуже шкода, мовила вона до них. Та що робити, коли я не маю сили перенести вас звідси куди інде? Нічого я вам не пораджу, мої безталанні. Лалія прийшла стиха біля всіх лелій, журливо дивлячись на них, коло крайнього кущика вона спинилась. А де ж моя сестра наймолодша? спитала, показуючи на порожнє місце з краю. На відповідь Лалії знову заброніли. Немає сестриці, немає, в іншому садочку процвітає. Віддала сестрицю наша панна, випросила дівчина Мар'яна за щиру свою роботу влітку, випросила щонайменшу квітку. Немає сестриці, немає, в іншому садочку процвітає. Треба буде її відвідати, як там вона в іншому садочку мається, мовила Лелія і хотіла ще про щось розпитати, але Павлось попросив летіти далі. Сказав, що йому тут не весело. Лелії засмутили своїми розповідями. Ну, то полинемо у велике місто там, може, щось веселіше побачимо. Лелія знялась високо вгору, і в одну мить Павлусь побачив велике місто, широкі вулиці, блискуче світло, розкішні крамниці, а на вулицях що того люду? Люди метушаться. Ті сюди, ті туди, аж в очах тить. Павлусь і Лелія тихо линули понад юрбою і придивлялись до крамниць. Там бо у вікнах було виставлено багато всякого дива. Там і ляльки, там і цяцьки, там і лясощі різні, і золоті оздоби, і сукні коштовні, і книжки з малюнками. Та де? Всього ані списати, ні переказати, що там було. Лалія спинилась біля однієї дуже великої крамниці, там, в освіченому вікні стояло багато квітів. Хороші то були квітки, яких тільки там не було, всякі були, які лише є на світі, були навіть такі, яких ніде не буває рожі, лелії усяких барв, конвалії, фіалки та ще якісь дивні сріблясті й золотисті квітки, хто їх знає, які звуться. І всі ці квіти у віночки звиті та в пучечки пов'язані, а деякі так галузками порозкладені та все таки розкішні, та красні, аж сяють. Павлусь аж руками сплеснув. Ох, які ж красні квітки! Я таких ще й не бачив. Куди лелієм, що там у саду. Лелія, поговори з ними, нехай вони тобі щось небудь розкажуть. Ні, Павлусю. Вони нічого не розкажуть, вони не можуть говорити, бо не живі. Не живі? Як же вони виросли такі гарні, коли не живі? А чому ельфи не сидять в них? Ельфи серденько не сидять ніколи в таких квітках, бо ці квітки не справжні, вони зроблені, через не пахнуть і листя мають грубе, шорстке, а ми не любимо таких квітів. І сидіти з ними не хочемо, хоч би як були майстерно зроблені. То вони зроблені? якось невесело мовив Павлусь. А хто ж їх робить? З чого? як? А от я тобі покажу, коли хочеш, де їх роблять, і Лелія знялася вгору з Павлусем аж на четвертий поверх тої ж таки самої кам'яниці. Павлусь глянув, бачить. Якась кімната з голими стінами, брудними, серед хати довгий стіл, нічим не накритий, а на столі купа різних шматок, дротів, бавовни, ниток. Стоять слоїки з клеєм, в них повстромлювані квачики, в мисочках розпроваджені фарби різні, позолота, і всього так-так багато, всюди такий нелад. За столом на лавках сидять дівчата. Убрані по міському, але надто вбого, запнуті брудними фартушками. Кожна дівчина має ножички і багато маленьких шильців, колодочок, лищаток. Перед кожною дівчиною лежить купа у того ж маття та дріб'язку. Одні дівчата витискають гострою машинкою листя та полюсточки, другі вправляють дротив та листя, треті фарбують, четверті крохмалять, завивають та розправляють. П'яті роблять серединки з бавовні та ниток, а остатні вже клеять полісточки докупи і роблять з них квітку. Востанні підмальовують, поправляють, закручують, і квітка готова. Дівчата роблять мовчки, хутко не одриваючись од роботи. Вони не вважають, що кругом такий бруд і нелад, що одежа, руки в них забруднені фарбою та клеєм. Їм нема часу на то уважати, вони звикли до сеї роботи. Вони не вважають, що важко потомились, від відсидні в душній хаті за марудною роботою, що в хаті тхне фарбою та клеєм, аж дихати важко. Їм нема часу на це вважати. Аби робота йшла хутко, аби їм більше зробити, бо яка робота, така й плата. Та як би ж так, а то плата ще й менша від роботи. А он біля дівчат походжає найстарша робітниця. Вона настановлена, щоб глядіти, аби хто чого не зіпсував чи не вкрав, аби робота йшла сквапно та справно. Треба статкувати. В кінці стояли дві дівчини, схилившись над роботою, стиха розмовляють, бо найстарша далеко не почує. Ой, серце Катрусю, говорить одна, вправляючи дріб зелений листочок. Ой, як мені хочеться їсти, просто аж руки трясуться. Тож то що від самісінького ранку нічого не їла. Прийшла я сьогодні пізно на роботу і сама не знаю, як я так спізнилась. Та от, мене не пустили обідати, та ще й кажуть, що не заплатять на сей день нічого. Нащо, мовляв, спізнюєшся? Ой, біда, та й годі. Правда, що біда, відповіла друга дівчина. А от я-то вже ніколи не спізнююся на роботу, хіба що вже. Ой мені, лишенько, скрикнула раптом і оглянулась на той куток хати, де була найстарша. Що тобі, Катрусю? запитала товаришка. Цить, цить, а то ще почує. Ой, лихо, що я не робила. Та я ж миску з фарбою перекинула, стільки ж маття поплямила. Що ж мені тепер буде? Пропала моя плата. Мовчи, серденько, нікому не кажи, може, воно так менеться?» Але найстарша побачила, що там в кінці стола щось не гаразд, і вже побігла до дівчат. А що тут уже накоїли, га? гукнула вона та так грізно та голосно, що Павлусь аж затремтів. Ой, леліє. скрикнув він. Неси мене звідси, я не хочу тут бути. Тут погано, бридко, страшно. Лелія миттю спустилась на землю. Може, хочеш знов на квітки подивитись? На ті, що у вікні виставлені, спитала вона. Ні, ні, не хочу, я зовсім тут не хочу бути, в цьому місті. Не треба мені цих бридких квіток. Я хочу додому, до мами. Ну, добре, додому, то й додому. А от тільки я ще хотіла би полинути до своєї молодшої сестриці, що росте у селянки в садочку. Як то вона там мається? Мені Лелія, вже не хотілося б нікуди летіти, але як вже ти так хочеш. Тільки не будьмо там довго, ні, ми туди не надовго. Лелія полинула швидко, швидко. Павлусь бачив, як миготіло світло по вулицях міських у ногу під ногами, як поспішалась та метушилась юрба людей. Хвилиночка мить і вже зникло місто. Здається, хутко летіли, однак Павлусь побачив, що вже день займається, і світло рожеве, ранньої зорі бореться з блакитним світлом місяця. Лелія тихо спускається додолу біля якоїсь маленької, низенької, похилої хатинки. А це ж хатина знайомої дівчини Мар'яни, Павлусь зараз пізнав це ж його рідне село, а дівчина їх сусідка. Павлусь не раз у неї бував. Он і грядочка з квітками така малесенька, а чого там тільки нема. І Чорнобривці, і Тоя, і Любисток, і Рута, і Канупер, і м'ята кучерява. Ще й повної рожі кущик невеличкий, та все те барвінком хрещатиму плетену. Посередині росте біла лелія. Видко, що господиня за лелію дбає, обполола чистенько, ще й прутиками обтикала для захисту, а лелія ж то розцвілася напрочуд. Он де ж і господиня сама дівчина Мар'яна. Вона походжає поміж квітками, а за нею ходить її братик, білоголовий хлопчина. І носить збан з водою. Мар'яна показує йому, де поливати, а він поливає. Могла би вона й сама дає зробити, та знає, яка то утіха для малого брата, коли вона дозволить собі помагати. Слухай, Івасю, озвалася Мар'яна до брата, ти ж добре полий оцю білу квітку. Вона зветься Лелія, знаєш, її треба добре поливати, бо вона недавно пересаджена, то треба, щоб прийнялась. Та тільки ти типу, помало, щоби не зломив часом, або найкраще краще я сама полю. Івась не хотів було дати з банка, але Мар'яна таки полила сама свою дорогу квітку. А правда, Івасику, чи моя лелія хороше пахне? Правда, хороше? А невже ж ні? мовив хлопчик, нахиляючись обережно над квіткою. Вона краще пахне за всі квітки. Отож то, що", втішно сказала Мар'яна. Отже, слухай, Івасику, я от зараз піду на роботу, як поснідаємо, а ти тут наглядай, щоб кури в квітках не гриблися, та щоб хлопці часом не зламали моєї лелії. Будеш глядіти? Буду. Ну, то добре ж як будеш глядіти, то я тобі таке пуделечко або цукру від панів принесу, а як не гладітимеш, то буду гніватись на тебе, бо ти знаєш, яка то квітка. Як всю зломлять, то де я другу дістану? Добре, добре, буду глядіти. Мар'яна з братом розмовляючи пішли в хату снідати. Тоді Лелія з Павлусем приступили до білої лелії. Здорова, люба сестриця Лелія, цариця, забриніла вона, вгладівши їх. Де ти літала, де ти бувала, чи моїх сестричок не видала? Видала, видала і про тебе розпитала. Як же вони маються, мої сестриці, мої любі жалібниці, чи згадують про сестру молоденьку, про Лелію біленьку? Згадують, згадують, щодня плачуть по тобі. Нехай же не плачуть, нехай не ридають, тільки нехай добрим словом спогадають. Я ж тут маю таку вигоду, яку ще не мала з роду. Ще мені в дівчини краще, ніж у княгині, мені в цій квітниці краще, ніж цариці. Красую, пишаю, лишенька не знаю. Моя люба Мар'яночка, краща мені, як сестричка. Як на неї подивлюся, мов до сонечка всміхнуся. А дівчинонька Мар'яна щовечора й рана мене поливає, поле доглядає. Ще сонце не сходить, а вже моя господинька з хати не виходить. Вийде моє серце, ухопить відерце, біжить до криниці, набере водиці, щоб було чим поливати квіточки в квітниці. Як нас поливає, то кожного ранку співає веснянку. А в тому чисто, стометяно, ще хречатим барвіночком дрібно плетяно. Бринить голосочок, як срібний дзвіночок, по садочку лунає, та вже й соловейко, що співа раненько, так співати не здолає. Пісня до роботи додає охоти, а в день не до гуляння на роботі зранку до смеркання. На чужому полі ніжки натомила. На чужій роботі ручки натрудила, на чужих городах цілий день полола бур'яном колючим руки поколола, ой, то ж натомилась, як прийшла додому, то аж похилилась. Стала приступати їй до серця до сада. Глянула на мене, ти ж моя відрада, ой, ти ж моя мила, лелієчко біла. Як же ти цвітеш пишно, як подивлюся, аж усміхнуся, так мені з тебе втішно. Я ж тебе квіточку Мила за свою працю заслужила, на свою долю посадила. Рости ж, Лелія, розкішна, красна, щоби була моя доленька щасна. Так співала, розповідала молоденька Лелія, а цариця Лелія слухала та всміхалася радісно. Так то вже вона раділа, що її сестриця така щаслива і така мила своїй господині. Приступила вона до сестри, торкнула її своєю квіткою, що мала в руках, і промовила Рости ж, лелія розкішна, красна, щоби була доля щасна. Раптом та молоденька лелія виросла висока, висока, квітки на ній дивно розцвілися і спалахнули світлом сріблясто рожевим. На листі засвітилася діамантова роса і різними барвами замиготіла, заграла і зникла. Павлусь глянув, аж він у своїй кімнаті лежить на ліжку. Лелія. скрикнув він. Я ще не хочу додому. Я хочу знову той садок. Неси мене. Лелія стояла перед ним рожева, мов хмарка на сході сонця. Ні, любий, мовила, нехай іншим часом, на сей раз досить. Мені ніколи, ще маю багато роботи. Он вже день. Прощай, будь здоров. Лелія торкнула його квіткою, потім нахилилася, поцілувала, кивнула голівкою і зникла. Павлусь простяг до неї руки, хотів голосно гукнути і прокинувся. Дивиться, аж сонячний теплий промінь палає просто йому в очі, а над ним стоїть його мама і цілує його в чоло, промовляючи А, ти вже став, прокинувся, моя люба дитино. Ну, як же маєшся? Добре, відповів Павлусь, обіймаючи її. Зовсім добре. А знаєш, мамочко, який мені гарний сон приснився, мені снилася Лелія.